Чернігівський правоохоронець Андрій Кирендась – один з найшвидкіших співробітників міського відділку. Під час вечірнього відпрацювання міста в одному із дворів на Червоногвардійській він почув крик жінки про допомогу. Її пограбував невідомий. Молодий хлопець вихопив у жінки сумку, в якій був гаманець з грошима. Однак далеко втекти не встиг. Навіть не сподівався, що так швидко буде затриманий. Спринтерську дуель виграв правоохоронець, спротиву грабіжник не чинив.
Видел, ну, в двухсот метрах где-то от меня бежит молодой человек с сумкой в руках. Я побежал за ним. Патруль бы не успел приехать, он бы убежал, потому что он довольно-таки быстро бежал. И ну, пришлось как бы догонять его одному. Он признался, что он и ранее уже был, ну, были такие факты у него грабежей, тоже сумочек пожилых женщин. Аргументировал это тем, что он хотел кушать, вот, э, негде ему жить.
Затриманого доправили до міліцейського відділку. Раніше проблеми з законом не мав, бідкався на життєві обставини. У той день його жертвою стала ще одна жінка. Грабіжнику світить реальний строк або ж виправні роботи.